Моя Моніка молодець, вона вже занурилася в воду. Іду я зараз до неї. В спеціальному взутті, бо каміння колить. Ви знаєте, їй самій скучно тут плавати. Рибки. Моніка! Йдемо туди. Тішиться, тут дівчата, я зараз на подружуся, зараз їй буде весело. Пішли сюди. Зараз я теж окунуся. Ми полягаємо з Монікою, опираємося в каміння. Помалу, помалу, Моніка. Вода в річці просто, як для річки, то така тепла вода. Не просто тепла, а дуже тепла. Дуже тепла. Так. Всюди по коліна. Зараз ми з пляжу. Що видно дно? Бо то річка, гірська річка, чиста річка. Що, ти вже занурилась, так? Яка молодець. Тепла? Дуже тепла. Я сама в шоці, що така тепла.
Ну що вже сидіти під нею?
Ну що, я буду занурюватися.
А зараз тепло, правда? А вже тепло.
Вода взагалі супер.
А вже тепло.
Да. Теплесенька водичка, скажи.
Угу.
Все, йдемо тако попираємося в каміння.
Тільки якщо залазити, то холодно.
А тепер тут можеш плавати, дивись. Тут вода не глибока, хіба тапочки не загуби. І все, і плавай. Або лягай тако, як всі люди, лягають собі і лежать. Так що все, тепер в мене класна компаньйонша Моніка, йди сюди. А, класно. Вона вчора була на озері, каже. А мені не позвонила, я б поїхала з тобою.
Тапки спливають.
Тапки вспливають, <laughs> то добре. Якщо що тут лягушатник, у вас є люди.